Так, ну як завжди ранок починається е, з хайпових відосів завод МТЗона. У нас все по системі, по стратегії. Все як має бути. Пускозарядне, подогрів. Е, хтось на воздухан, да, дядь Серьо? <laughs> Таке життя МТЗона. Мотором зараз будемо робити контент.
Та я хотів мене прямо до акумуляторів. Ну, туди акумулятор накинув, бо щось мені це на стартер, блядь, не дуже нравиться.
Погода у нас, звісно, пісець. То снігу було, блін, сантиметрів п'ятнадцять, а це плюс сиро, стає сиро. Навіть під накриттям в гаражі, бачите, трактор. Ну це в будь-якому випадку. А куди ви його несете? О, це щось нове, це ми так ще не заводили. Відкривайте заднє стекло. <laughs> Це буде щось. Контент, як, як і має бути. Бачите, в гаражі стоїть, а ржавіє на вулиці, я сказав уже давно, що він би, блін, стрюх. Та ну це неправильно, коли техніка стоїть на вулиці, то їй буде торба. Не, капець. Надо знімати, чистить, красить. Да, Коля?
Ну, да.
Коли тільки це робить, да? Капець. Це сьогодні нове. Бачите, то ми обично на стартера, це зараз Коля вирішив новий експеримент провести на акумулятори. <laughs> Подругу собі посадив тут збоку. <laughs>
А? Та я підкачав.
Щас током як дзизне. Не повторюйте таке дома.
Тут должны професіонали робити.
Так а що Арсена може звати на цей? На воздухан. <laughs> Бо без нього не заведем.
Та ні, може, я думаю, він заведеться куди піде.
Серега, ти де там? Масаї теж на базі так заводяться? Ні? Це хоч коментарів напишете. Ядрит Мадрид. Хоч якийсь позитив з даного, даної ситуації.
Був би Арсен, було більше кому.
Та Арсен на місці, Арсен же ж працює. Я ж і кажу, що без Арсена, наверное, не заведемо. Надо на воздухан. Обалдеть. Все получилось. Так що с помощью какой-то матери все на мазі. Ну і далі будемо творити, чудить контент. Поздравимо ж Арсенчика з перемогою. Все як має бути. Так що не перемикайтесь. Так, Арсенчик, що ти тут чудиш, дорогой?
Я розбираю плуг, будемо реставрувати.
Що, не йде? Щось подержать? Давай подержу.
Та я позаки...
Та тихо, йоми.
позакисало тут усе. Бо видно, ніколи не розбиралося.
Давай я ключа подержу, а ти двома руками вприйся.
Давай.
Тут треба не ключ, тут треба ще трубу зверху.
Ну тільки ж мене не вбий.
Попробую обережніше.
Ага. Попробуй ще його одною рукою держать.
А попробую он там ще знизу.
Ану, підожди, ану. Ану, давай, зараз він може впреться. О! Не.
Ні.
Не, вискакує. Так, коротше, Арсенчик, зараз ось відео заснімемо, тоді будемо крутити.
Добре.
Хочемо, хочемо розібрати плуга, почистить, покрасить. Ну і, естественно, плюс десять тисяч до цінової політики. <laughs> Шучу. Ну що, Арсенчик, давай, пару слов підписчикам. Дякуй, падай на коліна, кажи, я вообще в восторгі від вас.
Дякую вам, дорогі підписники. Я не знаю, я просто. Просто не передати слів. Дякую вам дуже велике. І я ось посчитав на количество лайків, ті люди, які пролайкали. Ну, я ж сам не п'ю. Оце е, те, що я виграв, хочу розділити між вами. Ну, по чуть-чуть, ну все одно приємно.
А коли це, з яких це ти пір став не пить? Коли тебе закодірували?
Я й сам не знаю, я навіть на Новий год вообще не пив.
Це що, проснувся, все, не п'ю чи що?
Та не знаю, я ось понюхав, мене просто щось почало тошнить від цього запаху.
Така от чого ти кайф ловиш? Хто не куре і не п'є, той здоровенький помре, правильно?
Ні, ну курить курю, а так то балуюся.
Та не кажи такого, дівчата ж дивляться. Вони ж не люблять курящих, їм лучше п'юще. П'ющий тоді щедрий, соответственно, подарки тоді дари. А те, що куриш, мовчи. Так ти тільки сигарети?
Ну да.
Точно.
Точно. <laughs>
<laughs> Ну, в общем, Арсенчик побідив, зараз підемо по його презент. А поки я йду по його презент, ви мені оце об'ясніть, бо я от чуть-чуть не, не доганяю. Ну, вірні, не об'ясніть, а прокоментуйте. От. Як воно так? Як обичне відео, ну, для когось повчальне, для когось гумористичне, для когось там ніяке, то реклама, то ще що то. Е, воно не насобирує, ну, там, скажімо, тисяча, тисяча вісімсот лайків насобирує. Але коли якийсь оце спор, як в даному випадку, там, на якісь, блін, лайки, і всі, всі в восторгі, всі за лайкоси і погнали, полетіли. Як воно так виходить? От чого воно так? От напишіть. А то, виходить, як спір на лайки, все класно, <laughs> Арсенчик побідив, зараз підемо помогариться однозначно. А як десь якийсь збір там коштів назбирати, хлопцям на З С У назбирати за одне відео не можемо. Зато лайків три плюс тисячі, ми це все разом з вами можемо зробити. Я неодноразово вже думав за таку ситуацію про допомогу хлопцям, що дивіться, кожне відео, якщо кинуть середню, середня е, кількість переглядів двадцять тисяч. Не ламай. Якщо по гривні кожний, хто передивився, це вже буде двадцять тисяч. Якщо двадцять тисяч людей скинуть по десять гривень, це вже буде двісті тисяч гривень е, саме на моєму каналі. За інші я взагалі мовчу. десять гривень на сьогоднішній день, Арсенчик, скільки стоїть блок спічок?
Ну, десь гривню п'ятдесят може, не знаю. А.
Спічок блок.
То теж десь може десятку.
Що п'ятерка упаковка, що ти мелеш?
Я не купляю, не купляю спички.
Коротше, упаковки спічок, моя така думка, що за десятку вже не купиш. десять гривень. Ми б могли збори, блін, закривати з вами, я тебе дам. Ну, оказується, не помагаєш. Поганий, е, помагаєш. На цьому ловиш хайп, таке враження, як мені з цього щось капає. Звернення он так само є, е, і знову є. Он хлопчина звернувся, його товариш воює, брат воює. Е, товариша ранило. Е, Він підлікувався і знову піде на передок. І йому потрібна екіпіровка там і так далі, і так далі. Я ось прикріплю це все діло, е, відео, яке скинув він мені. Там сума зборів, ну реально понтова. Ми її можемо закрити, блін, за один перегляд відео, то есть, даного, ну, наприклад, даного. Закрили, і хлопець буде в повній обмундируванні. Ссылку під, е, е, верніше, не ссылку, а карточку закріплю під відео. Хто не байдужий, долучайтеся. Лайки ми можемо закривати, то може ж якісь і суми почнемо е, закривати, допомагати, ну, в максимальному розмірі, скажімо так. Так що, якось отак, а ви пишіть свою думку, чого ж так? Обичні відоси не набирають, а он Арсенчик із болтами, і з ключами. Дивіться, зараз опять, я думаю, ну двох устрельне, да, Арсенчик?
Та ні.
Що, не буде дві тисячі лайків?
Дві тисячі лайків. Піднажміть, будь ласка.
Ти? Це зараз опять йому насипати, ну що за діла? <laughs> Та хорошо-нибудь, я зараз це саме, я тобі підсоблю. Пішли, зараз возьму могорич, так як ми з Арсенчиком спорили, всі ви в курсі, на пляшку. Ну, у моєму поніманні пляшка це пузир нуль п'ять. Я то взяв і нуль п'ять. Ось і все. Ну це десь може комусь на інший могорич. Ну, думаю, банда в нас здорова. Треба чуть пузир побільший. Все в прямому ефірі, так скажем. Поспорив, проспорив. Арсенчик заробив. Держи. Побідив. Хоч ми і спорили на менший фунфир, ну, толпа у нас велика.
Дякую. Ну да.
<laughs> А я ж хотів же ж, думаю, блін, возьму зараз нуль п'ять, народ не пойме, скажуть, ну що ти купив, да?
Ну да.
Пішов же ж до елітних напітків, там всі яких, віскі, ромі і так далі. Думаю, це ж, наверно, Коля не пойме, скаже, що ти за компот привіз. Думаю, возьму стандартну, з запасом, думаю, всім вистачить. Серега в нас не п'є, Арсенчик не п'є, нема, по суті, кому її пить. Правильно, Арсен?
Ну да.
А чого ти не п'єш? Закодірували?
Та ні, реально, щось немає желання вообще.
Я тобі не вірю.
Та чесно.
Він бреше.
Ні.
Ну я не повірю. Пив, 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 ногами не ходив, а тут вже не п'є. <laughs> Шучу, звісно. Так що все. Спір на плугу, плугом займаємося.
І там ще в процесі підемо зараз до газона. Газона підлампічили. Проводимо Т О по КАМАЗу. Скажіть, я скажу, масло міняємо. Це ось у нас мішечки з сойкою Мустанг, які відправляються по пошті до підписника, якого, щоб ви понімали, всього-навсього вісімнадцять гектарів, і чоловік сіє на міжрядді сімдесят, і каже, мені ні одна із ранніх сой не підходить, мені потрібно ті сої, які гілкуються. Я їх сію тридцять п'ятдесят кілограмів на гектар, отримую е, результат, прямі посіви, чуть ли не ноутіл, і без ніяких запитань. Тим більше чоловік воює, навірно, не знаю, коли він там буде їхати, але казав, що е, відправ мені почтою, е, коли буде нормальна погода, щоб можна було до складу доїхати. Набрали по спецзаказу по тридцять п'ять кілограмів мішок, щоб йому і нам легше було тягати. І це все діло відправимо. Тут у нас, тут у нас це теж відправить, це відправить. Е, оце все, що залишилось по мустангу. Тобто два бега, більше до продажу нема. Зараз ще сходимо, покажу е, сойку. По сойці там у нас є моменти, моменти. Якщо воно все сростеться діло, то підемо ми іншим путем. Ну то я далі в відосі оголошу. Е, піонер такий, як вроді би, теж є на продаж. Якщо ж ми підемо по тій системі, по якій ми думаємо. Ну це ще поки вилами по воді писано. Якщо ми, е, в нас все зростається, значить тоді піонер буде до продажу. Якщо не зростається, то піонера до продажу е, не буде. Це е, піонер наший, наший піонер, не піонер серії А, тобто він по стиглості чуть-чуть пізніше за Аполло. Хто пам'ятає, в відосі зверху отак китички висіли е, цих бобиків, стрічечків. Це він такий раніший газик. Щас я тут ворота відкрию, покажу, розкажу, бо були питання. Блін, щас по цвіточку. Ось соя Аполло, це в нас теж чоловік один замовив тону, ми йому цю тону наважили, а в ітогі ні грошей, ні чоловіка. Так що оце ми тут вже двісті кілограм продали, вісімсот кілограм ще сої Аполло є. Це самий ранній сорт, самий ранній, що у нас є. Він підходить під пшеницю. Тобто пшеничку після нього сіять ідеально. По срокам, по цьому всьому. І після піонера. А от уже там Максимус, Мустанг, це все воно діло йде пізніше, і пшеницю просто-напросто не встигнете посіяти. Так що кому цікавий, цікаві дані сорти Мустанг, Аполло, ще чуть-чуть на остатку є. Я, в принципі, сильно не оголошував там про те чи про інше, що є до продажу. А це таке попутно відео знімаємо, показую, розказую. Значить, вроді би підліпили газика, підліпили. Зараз відкрию ворота. Так, по газончику все вроді би зробили, все на мазі, все прекрасно, за винятком деяких моментів. Е, саме це момент по розподільнику, по підйому кузова.
Е, звер- Дзвонили вже й підписники з нашої місцевості, розказували, скидали відео, як там у них все воно це все діло зроблене. Вплоть до того, що є і люди, які, яких я кажу, можна так, щоб ви приїхали, кажу, переробили, е, щоб ми його е, не знаючи, не мучились і так далі. То, в принципі, теж питань по цьому не є. Все це діло зробиться і так далі, але чуть-чуть пізніше. Ось до Славіка ще ніяк не доїду, в нього теж в товариша є газончик, але перероблений на цей же розподільник, що я хотів би. Каже, поїхали, з'їздимо, подивимося, прикинеш, роздивишся і так далі. Ніяк не доїду. То, е, як, е, натхнення є, часу нема, то час є, натхнення немає. І воно оце все одне за одне. Значить, були питання. О, бачите, навіть сигнал новий встановили. Оце вам не шуточки. Були питання по тому, що ми зробили печку е, з помпи. Тобто подача, чи що воно там? Ну, коротше, подача обратка, зробили печку іменно з помпи. Були люди, що писали, що четвертий циліндр буде грітися. Е, Я спочатку такий думаю, як таке може бути, що це таке за діла, коли Коля каже, даю гарантію, каже, безстрокову. Чого? Того, що в МТ-зоні така, са- такий самий принцип печки, як оце ми переробили. То, то есть в МТ-зону полі в оранці не гріється, а газон, який їздить, блін, ну я не знаю, раз там колись, і він буде грітися, не думаю. Плюс до цього всього він зимою в нас, е, літом вірніш, він не нагрівається. Даже я їжджу жалюзями закритими, а він все одно не нагрівається до робочої температури. Ну це дізеляка, попробую його ще й нагріти. Е, тим більш на самосвалі він вже не, е, немає в нього такої нагрузки, як, наприклад, в тракторі з плугом. То, в принципі, нормально все. Блін, ще якісь вопроси були, ну я вже позабував, воно вже туди-сюди. Бог я знаю. Те, що вспомню, ще про щось десь якось прокоментую, ну, взагалі на повному бойовому, даже давайте зараз і заведемо, в принципі, а в чому проблема? Не бачу проблеми взагалі ніякої. Бачили з утра, як ми заводимо МТ-зона? Бачили. Ось тепер ще заведемо газона, який без подогрівів, без свічок. Я Серега тут і ручника щось пружинку зробив, щось там. Те зробив, те зробив. Підлампічив, коротше. Мотор. Перший холостий. І работаємо. А МТ-зона отака специфіка роботи. Чуть-чуть почадів. Холодненький. Сирость просто жах. При мінусі так не хехкається. Покажу вам зараз ось фари, як світять.
Нове, круте, прикольне. Ну це в тому році встановив. Прикольненько. Треба замочок вставити. І він якось тихіше став робити. Ну, работає вроді би прекрасно. Хай пече. Ну і камазик вже на вулиці. Злили хлопці по ходу масло. Чисто, чисто ревізія, скажімо так. Подивитися, що тече, що тече, всі течі устранить. Центрофугу вон уже зняли, де вони ділися, хлопці. Масло дотікає. КамАЗ це, звісно, техніка, я пам'ятаю, після газона сів на КамАЗа, сказав, що на газона більше не сяду. То воно так і є, в принципі, плюс-мінус, ну, техніка своєобразна. Хоч і повністю після капітального, скажімо так, все перебрано, все з рами набиралося, але є, як і везде, в совдеповській техніці є нюанси. На фуру, звісно, хотілося б поміняти на голову, там, чи на прицеп, чи на полуприцеп, але, але, як завжди, треба щось, щось, ну, щось одне, а все сразу не виходить. То, в принципі, проведемо таке під шаманем Т О, зробимо, поміняємо, що там, де там, воно потекло щось. Тут ось на колекторі щось мокре, напевно, переливають форсунки і на ремонт. А це ж на ремонт вже ж возилися форсунки, не пам'ятаю, в якомусь році. Зробить, вроді би, зробили, все поставили. Машина працює, до неї питань не є. Але, ну, якась же ж причина є, з чого колектор он мокрий. Якась є. Соответственно, це ж не причина в головці, це причина у, у форсунках. І не хочеться так само то і з МТЗоном гратися, що от тарабаниш його, зробиш, а потім буде торба. Не робитиме і будеш з ним крутить, вертіть. То я прихильник такого, то їзде, їзде. Підремонтували, що там підробили, все, хай далі працює. А потім уже як одригнуло повністю, то це вже буде і контент, і все те, що доктор приписав. І лайкоси, і відоси, і контент, і все інше тому подібне. Так що якось отак. Працюємо, гориче дав, Арсенчик переможець, всі довольні, всі щасливі. Надо, наверно... Щас, де там той Коля?
Нема щось Колі. Зараз ось прийде Коля, я зараз ще з ним скажу. Коля, давайте спорить на лайкоси. <laughs> Ви як? За чи проти? Ждемо Колю, задамо питання. Коля, ви ж бачили, що Арсенчик побідив?
О.
В конкурсі, в нашому спорі.
Мислі тут. О, ти що вспомнив?
Ну да.
Я ж йому тепер пляшку должен.
Так я вже ж дав пляшку.
О.
Так я ж тепер кажу, давайте з вами спорить.
Не, не хочу.
<laughs> Чого? <laughs> Людям треба шоу.
Що треба?
Да.
Мені треба тряпку, блядь, десь він.
Тряпку десь взяти.
Та десь заносив він.
Не хоче Коля спорить, а той, хто спорить, той труси проспорить, да, як кажуть.
Ну да, якось, якось кажуть старі.
Так що вже треба щось знову з Арсенчиком на щось поспорить, щоб він мені був должен пляшку. Ото такі діла. Ну, ще щось в процесі підснімем, підзаснімем, розкажу, покажу. Ну, а ви поки що не перемикайтеся, далі буде. Я скоро цей айфон, навірно, викину. Щось він мені все далі і далі, народ, більш перестає подобатися. Ну, це все далі, ось як не забуду, розкажу. Ця пам'ять двісті п'ятдесят шість гігов уходить кудись непонятно. Значить, ось забрав от посилочку з нової почти від підписчика. Фунгіцидик, фунгіцидик на пшеничку. І ось теж фунгіцидик. Ми то, в принципі, затарені. Все скупили, все, що нам треба в Ерідоні в агроресурсі. Ну, ціна доступна, треба брати, хай лежить. Це таке діло, що завжди потрібно і в запасі. Ну, це так. Покажу, показав, розказав. Дивимось, що тут Арсенчик. Що ти тут чудиш? Привіт, дорогой.
Грію, грію.
І що ти грієш?
Воно не вилазить, воно тут повністю заржавіло. Я еле прокрач...
Ох, це ж жах.
прокручував.
Коротше, вчора кінець уже відео зняв, все в нас було, блін, на телефоні, з цією пам'яттю случайно удалив Арсенчик. Ти представляєш? Так що сьогодні етап по плугу за два дні. Тобто вчора процес був, ну і це вже сьогодні. Кстати, Арсенчик, ти знаєш, що тобі треба втик дати?
За що?
Ну ти як в машину сідаєш, ти либо перчатки знімай, коли крутиш руля, либо е, мий руки.
Ага.
Тому що я вчора дві салфетки мокрих использував, а там чорне все.
Понял.
Воно ж остається на кожі отих, як воно називається, тріщинках оцих всіх.
Понял. На кожі.
Я взяв, це ж невиносимо було. Це провтик, Арсенчик. Більш не дам тобі ласточку. Так що процес іде. Арсенчик, що тут по, по плугу? Докладай.
Щас. Що?
Що під заміну, що?
Так, под заміну. Не знаю, як називається, у нас вдома на такому плугу немає, ось цього.
Вироботка. Ось це на от, отвал.
Ух ти, їдрить мати. Це на якому корпусі? На першому?
На треть.
На третьому?
О, так, стоп, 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 стоп. На другому.
На другому? Ніфіга. Ну ще б на першому я поняв, бо ніфіга все на другому зносилось. А хер знає, дійсно, як воно називається. Ну, може ж умні люди, спеціалісти, фахівці напишуть, я тут не знаю. А Коля що каже?
Він теж не знає.
О, ну якщо Коля не знає, то откуда ж ми знаємо? А тебе чому учили, їдрить Мадрид, блін, скільки ти там учився, три года чи скільки?
Ну, от у нас на е, П Л Н отвал, леміш і все. Ну, це.
Ну, ще ж є ця ж як її, докидачі.
Е, е, до, докидачів немає у нас на П Л Н.
Нема?
Не, по- немає. Ну, польова дошка і корпус такий, якщо не ошибаюсь.
Є таке.
Так, корпуса це там, де разом уже в зборі.
Ну, логічно.
У мене вже щось під вечір голова взагалі не варе. Болгарка ця вгуділася вже капець.
Так, може, треба п'ятдесят перехилити. Ні, ні в якому разі.
Ні.
Ну да, ти ж казав, що ти віруючий, то що ти? Що ти?
Та ні, не віруючий, ну, нема желання взагалі.
Все правильно. Хто не куре і не п'є, той здоровенький помре. Так що, Арсенчик, все одно всі там буде, но він буде здоровеньким там. Так, по КамАЗу. Коля, походу, його сполоснув, походу, за сьогодні. Вчора проведені були роботи по там колечкам, резиночки на фільтра, там такі специфічні батя привіз. Ну, в общем, перебрали, підшаманили, пошприцювали все. Вроді би на повному бойовому.
Перед тобою йшов.
Здрасте, Коль.
Здрасте.
Нема вчорашнього конця відео, <laughs> удалив.
Чого?
Не знаю, так вийшло. Це вічно пам'ять. Вічно щось не то. Так, а що ви, дядь Сереж, що ви, що ви вигадуєте?
Та знімав вже насос, перевіряв прокладки мені.
А, це ж ми будемо робити, переробляти. Я, кстати, вам скину відео, там подшипник, кажу, подшипник, подписчик скинув, як вони переробляли оце все діло, яку шлангу.
Це, і на телефон тільки другий, бо той то, то, то кнопка нуль дев'яносто п'ять.
Та щас я запишу, да, скинув. Подивитесь, роздивитесь, якось там все вроді би в чоловіка по-простому, він там переробив тих уже газонів, я тебе дам. І переробимо, зробимо, і буде все по красоті.
Ну,
Тільки куди той розподільник у п'ятдесят третьому це втулить? Десь на кузов може кріпить, чи Бог його зна, да?
А, бог я знаю. А може десь отут ось
Чи десь під кузов.
я знаю, ото в цьому.
ящик подвинуть.
Хуєнко взяв, знаєш, ото цей Остапенко робив. То, то знаєш, самосвал, що кузов піднімається, що можна з машини на машину перегрузити.
Хрінь. Та десь, коротше, придумаємо.
А, що то якось він піднімається,
Так у нього
п'ятдесят другі такі маленькі
об'їжджає мабуть.
і туди ззаді, блядь, ці.
були.
Ні, це вони не, я не знаю.
Ну та п'ятдесят другі.
Що він піднімається повністю кузов, можна
п'ятдесят два. Ні, п'ятдесят три.
п'ятдесят...
двинути його якось. Як воно там робило? Там на циліндрі.
Ото ж на цих тут речаги.
Ні, я поняв це.
Ну і фури, вагони грузили.
Лапи, блядь, отак раз він, ну як ото кран, знаєш, жох, оце все гідравлікою, тоді піднімається.
Да. Не поняв.
Я возив комбікорм його туди у гороб'ях на курник. Ото підніму тих наркоманів отуди вгору.
Оці бочки оці.
Це...
О.
А наркомани ото ж.
Та наркомани вже бігають.
Реабілітаційний центр був, і ото їх брали постійно. І воно відрами.
Да, вони постійно.
Мороз було такий, блядь.
Так що щось потихеньку переробимо.
Був, да, дійсно, колись. Я бачив це відео, на- народ навіть вмісто погрузчика. Це виїжджає газон, фура стоїть і тільки чук-чук-чук там перевернуло.
Або сарай як ремонтував шифер, ото привіз, підняв їх туди.
Я бачив колись це, як шифер
Да, інтересна така машина була в колгоспі.
Такий хороший.
проробляли. Я зразу не поняв, я думав, спеціально це.
Я зараз перший раз як поїхав на ньому, привіз комбікорм, потих не знімав.
Так, доведемо до ладу, підготуємо до сезону. А що, ви помили просто, Коля, да, да, і все.
Та треба ж ту ж цю поміняти.
Ще кого мені?
Та ну там шланг тече, та тече, там
Шипить? Тече.
І отам ще, і шипить
масло тече.
А їдрить мадрить.
там на коробці.
Ти ще пить десь я там почав мить, е, там це як фільтра треба ще міняти.
Ще які?
Ще знайшли два.
А масляні я ж не бачив, а сьогодні побачив, там ще
Під
Це що ви щось с- чисте масло залили у грязні фільтра?
два фільтри.
<laughs>
Я ж не знав, я вчора ще до Васі хотів подзвонити, поспитати.
Це тільки в нас таке возможно.
А тоді сьогодні дзвоню, кажу, що це за дві колби, яке то фільтро. Ну, таке нічого страшного, подивишся, ти скаже, це яке.
Коротше, все не слава Богу.
Я ж хто знає.
Ну нічого. Ну нічого, саме головне не розстроюватися, правильно? Позитив везде должен бути. Значить, гайки не будуть ржавіть, правильно? Правильно.
Ну, да, так це ж треба заново, ми ще ж їх не розкручували, це ж хто знає ще.
Ну це ж треба опять масло зливати.
Не треба.
Не надо? А ну.
Ні, там тільки з колба тих зливати і це їх.
Тоді хоч минуло.
Ні, масло не треба.
Так що такі процеси. У нас дощ, плюс десять за бортом, всі на мазі, всі в роботі. Е, завершуємо вже це відео. Вже там вже щось далі буде цікаво, тоді вже включимося. Е, в інших відосах розкажу, покажу і тому все це діло подібно. Так що дякую всім за увагу. Пишіть, коментуйте, Арсенчик он уже з Могоричом. Все як має бути, все розрахувалися, проспорив, значить віддав. Так що, хто поставив там лайкос, можете не е, убирати. Дякую всім за увагу і, звісно, все буде Україна.